Той буфер звідти, і тоді розвивається подія.
Горить десь паливо розлито 400 метрів квадратних. Я врятував одного потерпілого. Зараз подаю стволи на охолодження.
Сьогодні було проведено тактико-спеціальне навчання на території товариства з обмеженою відповідальності «Карпатнафтохім». Темою навчання було ліквідація наслідків пожежі та надзвичайної ситуації на залізничному транспорті з послідуючим витоком небезпечної хімічної речовини. Метою проведення даного тактико-спеціального навчання було перевірити дії керівників гасіння пожежі при ліквідації пожежі, А також перевірити дії відділення радіаційно-хімічного біологічного захисту аварійно-рятувального загону. Одною із ціллю навчання було перевірити взаємодію між керівництвом об'єкту та нашими підрозділами. Начальник оперативно-координаційного центру управління ДСНС Івано-Франківської області підполковник Василик Петро Петрович.
Такі навчання проводяться неодноразово. Сьогодні на навчаннях задіяний пожежний поїзд, а також об'єктова пожежна частина, яка обслуговує наше підприємство. Такі навчання проводяться регулярно і систематично для того, щоб побачити професіоналізм пожежних підрозділів, правильні дії наших працівників підприємств, які обслуговують даний об'єкт. Значить, вони дуже потрібні, тому що ми працюємо в підприємстві підвищеної небезпеки, і де на об'єкті використовуються різного роду небезпечні речовини, в тому числі хімічні небезпечні речовини, пожежовибухонебезпечні. Тобто постійні тренування доводять дії працівників підприємства до автоматизму. Заступник головного інженера з промислової безпеки, охорони праці та екології Бумбо Роман Федорович.